Як вас звати?
Сергій Колесник. Я був на семінарі розвиток ефективної комунікації в громадському секторі.
Скажіть, вам щось запам'яталося на цьому семінарі? Що вам сподобалося?
Ну, мені сподобався, те, як експерти підійшли до розгляду цієї тематики з різних сторін, оскільки вони представляють. Ну, одна людина була представником, власне, піар-організації, так, яка надає піар-послуги, а інші були представники безпосередньо інтернет-порталу платформа UA. Тобто там показали, яким чином можна працювати в онлайні і створювати свою аудиторію, так, яким чином з нею активно працювати і залучати до поширення інформації. Тому, ну, я думаю, це було корисно для учасників цієї секції, щоб вони, ну, для себе відкрили, як вони можуть більш активно і ефективно працювати в онлайні. Ну і також, як вони мають орієнтуватись в своїй діяльності і в створенні своєї продукції, щоб вона була зрозуміла для кінцевої аудиторії, для широкого загалу і також для тих людей, для яких вони, власне, працюють, для їхньої цільової аудиторії.
У вас є якісь ще побажання для організаторів акції?
Для організаторів.
Ярмарки? Ви плануєте приїхати в наступному році ще на таку ярмарку?
Ні. Думаю, так. Чекайте, побажання, читаю.